Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Сьогодні тема нашої розмови як ніколи актуальна. На жаль, це смерті на воді, що до цього, до цього призводить, чому ще вона актуальна. Купальний сезон не розпочався, але лише за останній тиждень ми вже маємо дві смерті на воді. Про те, як цього уникнути і що потрібно робити, ми говоримо сьогодні з Єлизаветою Хорошко, тренером з плавання. Наші вітання, пані Єлизавето.
Добрий день.
Відразу, які причини того, що людина може почати тонути? Можете перерахувати?
Так, звісно. Ну, причин насправді може бути багато. Це елементарно може бути шоковий стан, наприклад, е, хвиля потрапила, накрила людину і в неї почалася паніка. Це може бути, вона вистрибнула там звідкись, у неї там спав жилет, наприклад, або, тобто це е, може бути такий стрес. Е, це ігри, наприклад, на воді, які часто трапляються з дітьми, з підлітками, та навіть із дорослими, там якісь квач, волейбол е, в воді. Е, це також може призвести ці стрибки, коли е, людини, да, один на одного е, встають і стрибають. Ну, наприклад, у мене в дитинстві, ну не в дитинстві вже, я була підлітком і професійно займалася спортом, вже була майстер спорту. І два рази я тонула е, просто під час гри. Тобто, взагалі, одна ситуація – це е, ми плавали з іншими такими самими дітьми, спортсменами. Ми просто гралися на матрасі, нас було осіб п'ять, мабуть, великий матрас, і води було по коліна. Ну, тобто ми гралися прямо на самому березі. І ми щось там плавали на тому матрасі. І якась така гра була, що хлопці перевертають дівчат, дівчата хлопців, і хто швидше якби запригне на цей матрас. І в один з моментів, коли цей матрас перевернувся, я опинилася під ним, і зверху напригнуло чотири чи п'ять осіб. Звісно, матрас трошечки присів, а внизу мені немає куди пливти, тому що, ну, глибина по коліна. І я розумію, що я знаходжусь під матрасом, я штовхаю, я не можу виштовхнути, я не встигла набрати ну, повітря нормально, тому що це було раптово, як нас перекинули. І виходить, перший стан – це такий шок, це паніка починається. І тут саме головне, це треба заспокоїтися, і я просто почала випливати. Мені здавалося, що цей матрас не закінчиться, хоча, ну, він там не такий великий, да, там скільки, метра два тут матрас, але мені здавалося, що я пливу-пливу, я не можу нікуди випливти. По-перше, через те, що матрас просів, зверху багато осіб, і я не можу нормально випливти, немає е, місця. І, ну, якби, наприклад, це була б глибина, щоб можна було там винирнути, але це потрібно усвідомлювати. Для цього е, треба хоча б мати якісь навички плавання. Для людини, яка б, наприклад, ну, погано тримається на воді або боїться глибини, це, ну, могло б бути набагато гірше. Ну і так само друга історія, також це була під час гри, коли е, також було багато дітей, ми пригали з човна, гралися туди-сюди. Човен перевертається також, це була як гра, треба було перевернути човен, човен перевертається на мене, я опиняюся під човном. Дуже багато осіб, осіб п'ятдесят поруч, я не можу нікуди випливти, я вже дьоргаю за ноги, я розумію, що я, мені немає куди випливати, я, я дьоргаю, ніхто якби не відповідає. І я Ну, вже такий був стан, я зрозуміла, що все, це, мабуть, вже все, я вже там потону, думаю, ні, <laughs> я не хочу так легко здаватись, і я вин-, довелося винирювати, але після цього, після цих двох разів відчуття було весь день, начебто щось не зі мною трапляється, наче я спостерігаю за всім, як у вісні. Тобто я дивлюся на людей, я все чую ці розмови, але таке враження, що це все не зі мною відбувається, а от якось я просто як спостерігач. Це було...
Цього не могло начебто статися на першу чергу.
Ну, це взагалі таке дивне, да, було відчуття, і, ну, для мене це було дивно, тому що я вмію плавати, я непогано плаваю, да, і, але все рівно це може статися, на жаль, ну, з будь-ким. І е, насправді це дуже популярна причина саме ігри. І тому часто, коли я бачу, там, як діти граються на пляжі з кругами, з матрасами, це треба постійно за цим спостерігати, тому що це просто справа однієї секунди і все. Також може бути судома. Да? Часто е, люди, наприклад, заплили кудись, навіть не, не має бути це далеко від берега, але все рівно може схватити судома. Причин судом дуже багато, чому вони відбуваються. І тут насправді, якщо є там голка, да, кажуть, що голку можна з собою е, там, на купальник прицепити чи на плавки, але насправді не завжди вони допомагають. Тобто є випадки, дійсно, коли вони допомагають, але також часто кажуть, що вони не допомагають, і тут просто потрібно, е, якщо, наприклад, судома хватає в ікроножному м'язі, це найчастіша проблема, потрібно натягнути носок на себе і бажано лягти або на живіт, або на спину, розслабитись і понатягувати носок туди-сюди, помасажувати в воді, тоді може судома пройти і можна якби доплити спокійно до берега.
Ось говорячи про причини, часто трапляються трагічні випадки, якщо людина пірнає. Тобто може бути різниця від температури тіла, наприклад, і температура води.
Так, якщо, наприклад, це ну, дуже холодно на дворі, як, наприклад, нас люблять купатися на водохрещі, або взагалі також після бані, наприклад, люди, може бути різкий перепад е, температур. Це може бути, це трошечки якби рідше відбувається, але загалом це, звісно, також може бути. Просто людина, коли вона тоне, вона починає, спочатку вона може затримати дихання, але потім вона просто починає рефлекторно відкривати рот і напивається водою. Вода потрапляє в легені, і, звісно, це вже, ну, потрібно врятувати зразу.
Як зрозуміти, от навіть зовні, що людина от саме тоне, а не грається, того що там пляж, тепло, знаєте, всі розслаблені, хтось починає, скажімо так, барахтатися в тій воді.
Да.
Як зрозуміти от ознаки?
Ну, це насправді дуже часта проблема і дуже часта ситуація, коли навіть я читаю новини або дивлюся в басейнах, наприклад, за кордоном також такі були випадки, коли діти тонули прямо в аквапарку або в басейні, коли поруч дуже багато дорослих. Здавалось би, як, ну, дивишся камеру, думаєш, як це може бути ось біля тебе дорослий пів метра, і дитина тоне, ніхто навіть цього не бачить. Тому що це дійсно виглядає так, наче вони граються, наче вони стрибають, знаєте, вистрибують з води, але ну, саме перше, на що потрібно звернути увагу, це перелякані очі. Ну, це прям те, що зразу видає. Бо коли дитина грається, ну, видно, що вона грається, вона якось там сміється, там очі якось, знаєте, як блищать.
Так, так.
Навіть якщо вона там, типу, симулює, але, ну, все рівно потрібно пояснювати, що симулювати таке не можна. І, ну, звісно, бо, знаєте, як ото буде приказка з вовками, да?
Тому е, ми відразу дивимося, це перелякані очі. Навіть у немовлят, коли вони там погано нирнули або щось, вони злякалися, у них зразу ось такі очі, у них страх паралізує він. Так само у дорослих людей, у дітей. І плюс е, треба дивитися, що коли дитина стрибає, вона от, е, виш, високо, наприклад, стрибає з води, занурюється. Тобто це такий плюс-мінус якби однаковий рівень, як вона виходить із води і заходить. А коли людина тоне, у неї вода майже постійно знаходиться на... Е, на рівні рота. І тобто вона наче трошечки винирює, занурюється, винирює, занурюється. Ну, тобто видно, що, знаєте, дуже маленька амплітуда руху. І також це дуже такі рухи хаотичні. Тобто це починається таке бризгання руками, піднімання рук вгору, і що взагалі категорично не можна робити. І також, ну, оце такі основні якби симптоми. І плюс е, також, якщо, наприклад, ви там спостерігаєте е, за кимось, треба, ну, бажано відразу допомогти, навіть якщо там людина або дитина там грається, краще, да, допомогти і перепитати там, або пояснити, щоб вона так не гралася. Ну, але, і, звісно, краще відразу зреагувати на це. А взагалі, е, у такому положенні, коли людина тоне, вона, ну, можливо, це пішло з фільмів, тому що так показують, вона відразу приймає вертикальне положення. Тобто вона стає і починає махати руками, кричати, звати на допомогу. Але насправді на допомогу майже ніхто не зве, в плані, що це тільки в фільмах так відбувається. А насправді люди тонуть дуже тихо, і вони не встигають, у них шоковий стан, у них стрес, і вони навіть не встигають нічого говорити, їм вода попадає в рота, вони намагають відкашлятись, намагають просто ви, ви, випливти на поверхню, тримати голову зверху, але навіть для професійного спортсмена це досить важко. Є такі спеціальні силові вправи, коли спортсмен має утриматися у вертикальному положенні, і для професійного спортсмена, ну навіть там дві хвилини, три, п'ять, це дуже важко, тому що це, е, якби, це протирічить законам фізики, да, триматися в вертикальному і тримати голову зверху, а ще якщо підняти руки, то це взагалі, ну, це нереально. І тому просто саме головне, що потрібно зробити, якщо вже ми бачимо, наприклад, що дитина або людина тоне, і ми не можемо до неї підпливти, або вона там з човна, ну, ми можемо або кинути їй щось, да, щоб вона могла схватитися, або просто навчити людей, дітей завжди приймати горизонтальне положення. Тобто навіть от людина, навіть дитину це можна навчити, вона усвідомлює, що щось не так, зразу потрібно прийняти або горизонтальне положення, лягти на живіт, або на спину. Але е, ну, це прям треба зробити максимально. Зразу тоді людина навпаки, вона розслабляється, вона відчуває, що вода її тримає, і от, ну, не потрібно робити цих хаотичних рухів.
Вона починає дихати, напевно, в такий момент, коли горизонтально.
Ну, саме головне також, що на спині у нас дуже часто люблять отак лягти, задерти голову, дивитися на ноги. Тобто в такому положенні також не варіант буде, тому що людина тоне так. Тобто треба прийняти максимально горизонтально, треба лягти повністю на спину і голову підняти якби в небо там, або у стелю, дивлячись, ну, де людина плаває. Тобто, щоб повністю от вона лежала гарно на воді.
Тобто, щоб цей момент підсумувати, перше, ми звертаємо увагу на очі людини,
Ну, взагалі, воно, знаєте, воно якось так зразу ти от, ну, бачиш, і в тебе візуально зразу якби всі характеристики. Тобто якісь хаотичні рухи, да, маленька амплітуда рухів саме над водою, що рот постійно у воді, і він, людина наче намагається відкашлятися, але вона не може.
Хаотичність рухів.
Ну і плюс, да, перелякані оці дуже злякані очі. Насправді криків не буде. Ну, тобто, не знаю, ну, може в сорока, в тридцяти випадках люди встигають кричати. Насправді вони, ну, навіть можуть не встигнути. Це може статись, ну, менше, ніж за хвилину, ну, навіть швидше.
Єлизавета, як, в свою чергу, людині самі зрозуміти, що вона тоне? От, що, що, щось не пішло не так.
Ну, я думаю, що людина, в принципі, здогадається, навіть, ну, якщо вона потрапила вода, да, там в рот. Ну, це може бути, я ж кажу, наприклад, хвиля якась просто накрила, да, людину, або вона винирнула і не змогла повністю вдохнути, їй потрапляє вода, вона починає там іти під воду, і вона, ну, якби розуміє, що щось не так, мені потрібно е, викарабкуватись, і вона починає випливати наверх. Але ну, той самий момент, що вона починає ставати вертикально, типу вона хоче позвати на допомогу, щоб їй хтось допоміг, але ну, цього не можна робити, тому відразу треба прийняти горизонтальне положення. І в такому вже випадку, якщо, наприклад, лягти на спину, навіть боїтесь ви лежати на спині, ну це вже краще, мені здається, <laughs> перевернутись і кричати так, ну просто коли людина перевертається на спину, да, у неї рот вільний, і вона може кричати, звати на допомогу, можна прийняти максимальне таке положення зірочки, коли у нас руки, ноги виставлені, так ми займаємо більшу, більше місця, більше площі на воді, і ми будемо краще лежати. І, але голова обов'язково має дивитися, ну, в небо. Так ми можемо віддихатись, наприклад, і позвати на допомогу. Або ми перевертаємось на живіт, так само лягаємо на живіт, ноги у нас знаходяться позаду. Тут ми можемо, можемо якби, да, пливти там руками, працювати ногами. Саме головне не опускати от ноги у воду.
Тобто не можна приймати горизонтальне положення, вертикальне положення, це, це, це основне, тому що все одно навіть для професійного спортсмена важко втриматись, в будь-якому випадку людина піде.
Вертикальне. Да, да. Це важко, так. А просто е, для людини, ну, тобто вона навіть, знаєте, може там про щось згадати, подумати, думає, боже, десь я якусь бачила інформацію, але просто через те, що вона встала вертикально і тут шок, вона намагається щось згадати, ну це просто буде е, ну, нереально для неї, і вона може не встигнути. А так от вона, ну, максимально зайняти швидко горизонтальне положення. Відкашлятись в ньому можна, тобто, якщо вже потрапила вода, але максимально швидко і саме горизонтально.
Єлизавета, ну, напевно, основне питання, як допомогти людині, що тоне? Що треба робити?
Е, ну, дивіться, те, що я вже сказала, якщо, наприклад, ми не можемо допливти, або там ми знаходимося в якомусь човні, або там на пірсі, ми можемо щось кинути, наприклад, да? Е, якщо людина, вона ще, ми бачимо, що вона, ну, з цим бореться, і вона зможе допливти, наприклад, да, е, тобто схватитися. Якщо людина, там, або дитина, да, ми можемо до неї допливти, або там дійти, якщо це там близько до берега, наприклад. Саме головне – це завжди підходити ззаду. Тобто ніколи ми не маємо підходити спереду, тому що людина, яка тоне, вона намагається себе врятувати, і вона просто по голові по вашій полізе, і вона втопить вас, і сама може втонути.
Тобто це інстинкт, це самозбереження, так.
Так, насправді, от, ну, я працюю з дітками в басейні, і, здавалось би, там дітки в рік, в два, але якщо вони щось забоялися, вони от якось інстинктивно, вони прям вилазять зверху. І я розумію, що я стою ногами на дні басейну, але вони мене прям топлять, бо вони по мені зверху залазять, на мою голову намагаються в прямому сенсі слова сісти.
І, звісно, я йду під воду, і, ну, у них, якщо у них вже страх, вони паралізують, вони стають такі важкі, і вони реально можуть втопити, навіть діти. Тобто, коли, наприклад, дорослі кидаються рятувати дітей, то треба бути і самим обережними, треба підпливати завжди ззаду, брати якби під себе людину, щоб, тобто ми підпливаємо ззаду, беремо її під пахви, обхватуємо, кладемо на себе, ми маємо теж або на боку пливти, або якби на, на спині.
І щоб вона спиною, обов'язково, щоб спиною була. Лю- лю- Той, хто тоне, бу- да, бу-
Щоб людина, да, вона нас не бачила, да. То це, ну, більша вірогідність того, що вона, ну, якби ми, навіть я знаю випадки такі, і про це кажуть, якщо людина, наприклад, веде себе неадекватно, її можна стукнути, якби кажуть, як виробити, але щоб спасти, да, просто щоб, ні, навпаки, щоб вона виробилася.
привести в це в себе, так би.
Якщо вона, наприклад, ну, то, топить вас, а ви розумієте, що, ну, ви хочете її врятувати, да, а це, не знаю, що професійні, наприклад, рятівники, вони так роблять, якщо у людини сильна паніка, вони навіть можуть там її стукнути, щоб вона там на секунду якби втратила свідомість, але вони її врятують, бо вони її, якби, до, до, з нею допливуть до берега, ніж вона втопить і його, і себе.
Е, Які е, от, взагалі м, от, е, засоби можна використовувати для от, безпеки на воді? Що ви порадили?
Ну, дивіться, давайте розглянемо такі основні: це жилети, це нарукавники і це круги, ну, це такі більш для дитячі.
Так.
А жилети, мабуть, такий самий оптимальний буде варіант, особливо, якщо він, наприклад, на лодці, да, ми кудись пливемо, або там на катамарані, або там, ну, тобто ми якось передвигаємося по воді. І чому це саме оптимальний варіант? Тому що він якби нас найбільше захищає, і з нього набагато важче вислизнути, якщо ми там впадемо в воду. Але він має бути підібраний саме по розміру, і це дуже важливо враховувати для дітей, бо, наприклад, одягати дорослий жилет на дитину не можна, тому що вона просто впаде в воду і з нього вискользне дуже легко. І, наприклад, якщо ми говоримо про нарукавники, які у нас дуже люблять використовувати, це взагалі такий, я би сказала, засіб, який не навчить дитину ніколи плавати, і навпаки, також не можна сказати, що він захищає дитину, коли вона знаходиться на нарукавниках. Чому? По-перше, вони дуже легко злітають. Це перший момент. Тобто дитина, наприклад, стрибає в воду, нарукавник злетів, у дитини паніка, бо вона без нарукавника не може. А чому вона не може? Бо вона звикла в нарукавниках триматися у вертикальному положенні. Тобто вона в нарукавниках плаває так, як вона ходить, вона стоїть. А коли ми плаваємо, нам треба навчити саме лежати так само в горизонтальному положенні. І тому, наприклад, нарукавники злітають, або дитина опиняється в басейні, або там на морі без нарукавників, наприклад, і вона починає по звичці своїй, бо вона звикла, вона знає, що вона так тримається на воді, вона стає в вертикальне положення, і те саме вона починає тонути. Ну і круги так само, тобто треба дивитися, щоб вони підходили по розміру дитини, тому що також дитина може вискользнути з того круга, це діло секунди, матраси ці всі, це все треба бути дуже обережним. Якщо ми це говоримо за такий більш як розважальний елемент, да, то це може бути. Якщо ми говоримо саме за рятівний, там, коли нам треба, дійсно ми переживаємо за безпеку, то тоді краще вже жилет.
Вода і алкоголь. Що скажете?
<laughs> Ну, взагалі, я проти алкоголю і, звісно, проти алкоголю на воді. Коли ми, е, ну, коли люди вживають алкоголь, е, звісно, це з- відразу збільшує і- імовірність якогось е, е, випадку надзвичайного, тому, ну, тут <laughs> однозначно.
Алкоголь в якій мірі притупляє відчуття власні?
Ну, також, звісно, здається зразу, ну, я, чесно кажучи, не п'ю, тому я не знаю, що там здається, але <laughs> я розумію, що люди зразу стають такими супергероями, а зразу якісь ідеї, а давайте перепливемо на той острів, а скільки ж там плить, а давайте там то, давайте пострибаємо в темноті, так класно покупаємось і так далі.
Так, так.
Тому, ну, звісно, треба уникати.
Я хочу нагадати, що ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Ми сьогодні говоримо про те, як врятуватися на воді, взагалі як не допустити того, щоб ви почали тонути. Наша співрозмовниця – тренер з плавання Єлизавета Хорошко. Єлизавета, ну ви, власне, вже передбачили моє наступне питання. Чи можна стовідсотково сподіватися от, на власну витривалість? От ми вже говорили, там, коли запливи на великій відстані. Чи можна це робити взагалі без страховки?
Ну, взагалі, дивіться, в принципі, я думаю, що на дев'яносто п'ять відсотків можна розраховувати на свої там вміння, а, плавати. Звісно, що бувають, ну, такі якісь екстрені випадки, да, там, коли, м, там ті самі хвилі, наприклад, або там судорога якась сильна, або там у людини, е, з серцем щось сталося. Ну, тобто якісь такі, е, випадки, навіть якщо людина гарно плаває, вона, на жаль, може потонути. Е, звісно, якщо ми говоримо про, е, плавання на далеку відстань від берега, наприклад, як у нас практикують плавці, як я сама, е, плаваю і плаваю з клієнтами, ми завжди беремо з собою буї. Це спеціальний такий буй, він, е, ціпляється на пояс, е, на мотузочці. По-перше, він не тоне, за нього можна триматися, навіть якщо вам стало важко, ви можете на ньому прям повиснути і відпочити.
Страховка така.
Е, да. По-, по-друге, він яскравий і його гарно видно. Тобто, наприклад, якщо, е, вже щось сталося, ми можемо на ньому відпочити, повиснути, да? Тобто ми можемо триматися хоч півдня на ньому, він не втоне, все з ним буде гаразд, і він не важкий, тобто він не заважає пливти. Ну і плюс, е, е, вже його краще видно, ніж людину там в гідрокостюмі чи просто яка пливе, ну, звісно, бо він там помаранчевий або салатовий, і, ну, це допомагає. Але, е, такі запливи також часто роблять, е, з с-, супроводжуючим, який знаходиться на човні, і це правильно, тому що, звісно, всяке може трапитись, і, е, якщо вже людина, наприклад, вирішила кудись відправитись, пливти, то нехай поруч буде людина з човном, у неї буде цей, е, буй, е, спеціальний для плавання, і тоді це буде більш безпечно, ніж просто захотіти кудись <laughs> і попливти.
Ви працюєте зараз тренером з плавання. Хотілося б почути від вас таку думку, от як ви ставитесь до такого <laughs> способу навчити людину плавати, як шок? Знаєте, от кажуть, викинь його з човна, людина попливе. От що б сказали про це?
Е, <laughs> ну, знаю, е, такі випадки, і в мене приходило багато клієнтів, причому це дорослі вже і жінки, і чоловіки з дуже сильним страхом води. Тобто вони, е, боялися мити голову, у них, е, наскільки страх, тобто вони можуть зайти максимум це по поясу воду, якщо вже трохи далі, або вони не відчувають дно, у них паніка почнеться, страх. І в мене були такі І жінки, я заходила прямо з ними у воду, я тримала їх на руках, ми повністю позбувалися цього страху води. І е, насправді з цим набагато важче працювати, ніж коли людина, ну, не боїться, звісно. Коли людина не боїться, ми зразу починаємо вивчати е, саме техніки плавання і стилі плавання, і це набагато легше. А ну, я взагалі не рекомендую, і я вважаю, ну, скільки знайомих я таких знаю, у всіх просто страх води на все життя. Ну, людина ніколи не вміла плавати, і давайте її викинемо, ну, дитину, да, як цьому можна навчити, типу, виживаючий інстинкт, коли вона не знає, що їй потрібно робити. Ну, звісно, вона стане вертикальна. Ну, чому ще так люди стоять? Бо ми звикли ходити. Ми ходимо вертикально. Навіть дітки, які немовлята, вони починають плавати спочатку горизонтально. Після того, як вони навчилися ходити, вони опускають ноги вниз і починають ходити в воді, так як вони звикли. Тобто ми знову говоримо, що потрібно прийняти горизонтальне положення.
Єлизавета, на жаль, ефірний час наш спливає. Буквально коротко, коли можна починати вчитися плавати?
З малючкового віку це буде саме оптимальний варіант. Звісно, що можна навчитися плавати абсолютно в будь-якому віці. Але дітки, в принципі, можуть починати вчитися плавати, можна їх починати вчитися плавати з трьох тижнів у ванні, з трьох місяців це басейн, і такі дітки, вони не мають страху води, вони абсолютно себе комфортно там почувають, впевнено, але при тому вони розуміють, ем, якби, да, це не буде та дитина, яка просто побігла в воду, стрімголов, а вона буде розуміти, що може статися, і вона знає, якби, як з цим боротися, як себе, себе зберегти, і як вона буде допливати там до берега чи лягати на
Насамкінець, дуже коротко, буквально по пунктам. Давайте підсумуємо нашу розмову.
Угу.
Що потрібно робити і як цього не допустити?
А саме що робити е, у...
Коли, коли ти сам тонеш, коли бачиш, що людина тоне, і що не можна робити самій людині в воді, коли вона от тоне.
Угу. Саме головне, перше, не панікувати. Тобто любими способами намагатися заспокоїтися. По-перше, навіть людині сама, яка тоне, і, звісно, людина, яка може, наприклад, її заспокоїти там з берега, чи поки вона хоче її, хоче їй допомогти. Друге, це також зразу після того, як ми перестаємо панікувати, ми лягаємо в горизонтальне положення на спину, на живіт, але ми перестаємо приймати вертикальне положення і кличемо на допомогу або пливемо, рятуємо людину, підпливаємо обов'язково ззаду до неї.
І не вживаємо алкоголь.
Ніколи <laughs> не вживаємо, да.
Обов'язково. Я вам дякую за розмову. Це була Єлизавета Хорошко, тренер з плавання.
Дякую вам.
Говорили про те, як унебезпечити себе на воді, як не потонути і що потрібно робити, якщо вже це, якщо це з нами вже сталося. Щасти вам і обов'язково пильнуйте себе.